Нам, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже важко відкривати цю сторінку Євангелія, бо зазвичай ми, коли згадуємо апостолів, а зокрема Якова та Іоанна, то у нашій уяві випливає такий гідний християнський приклад, бо апостол Іоанн – це улюблений учень Христа Спасителя, ми називаємо його апостолом любові, а ось сьогодні чуємо про такі егоїстичні наміри, такі прохання, які лунають з їхніх уст. Звичайно, Христос Спаситель не заперечує їм, а просто говорить про нерозумність їхнього прохання і каже: «Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститись хрещенням, яким я хрещусь?» У євангельському розумінні чаша – це терпіння, це випробування. Це якщо людина поділяє чашу спільно з іншою людиною, вона готова розділити її участь. Самі того до кінця не усвідомлюючи, давши позитивну відповідь Христу, вони самі зголосилися на мучеництво.